Всім привіт! Розглянемо блоки з групи Змінні. Змінні використовуються для збереження значень в програмі. Наприклад, рахунок в грі – це змінна. Дані блоки мають ось такий колір. І за замовченням ось тут є вже створена одна змінна, яка називається «Моя змінна», з нею можна працювати, але в переважній більшості випадків вам потрібно буде створювати власні змінні. Для того, щоб створити власну змінну, натискаємо кнопку «Створити змінну». Та у вікні, що з'явилися, вводимо назву змінної. Я її назву просто тестова змінна. Можна поставити перемикач, що дана змінна буде тільки для даного спрайту, в нашому випадку для рудого кота, а можна, щоб з даною змінною працювали всі спрайти. Краще поставити для усіх спрайтів, натискаємо «Гаразд» і бачимо, ось дана змінна вже тут відображається. Якщо ми знімемо прапорець, то дана змінна не відображається на сцені, якщо поставимо прапорець, то вона відображається на сцені. Є декілька виглядів відображення даної зміни на сцені. Клацаємо правою кнопкою по змінній і бачимо з назвою. Це ось в цьому випадку, коли є і назва, і значення змінної. Тільки дані. Це тільки значення змінної. В нашому випадку дана змінна зараз рівна 0. Слайдер. Слайдер – це ми можемо змінювати ось тут повзунком значення змінної. За замовченням діапазон від 0 до 100 включно. Якщо клацнемо правою кнопкою миші, то ось тут можна змінити діапазон слайдера. Можна виставити значення, яке вам потрібно. Hide – це сховати. Ну або ось тут. Блок надати значення. Відкриваємо цей список, і тут відображаються всі змінні, які створені. Бачите, є ось моя змінна і змінна, яку ми створили, тестова змінна. Надамо якесь значення, наприклад, 4. Клацнемо. Давайте зробимо так, щоб вона відображалася. Тільки поставимо з назвою і бачимо значення змінної зараз 4. Змінити на. Коли виконується даний блок, то дана змінна змінюється на якусь величину. Якщо на 1, значить бачимо, було 4, стало 5. Зараз буде змінюватися на 10. Можна як збільшуватися, так і зменшуватися.
Ось ці дві команди — це показати змінну і сховати змінну. Тобто те, що ми робили ось тут прапорцем, можна робити програмно. Сховати, показати. Ну і ви бачили, ось тут є ще в списку перейменувати змінну, при бажанні ви можете її перейменувати. І вилучити змінну. Пропоную, чи справді вилучити. Окей. Бачите, вона зникла. З цим ми розібралися, але це ще не все з групою змінні. Бачите, ось тут є ще кнопка «Створити список». І ми можемо створювати ще списки. Списки можна використовувати для одночасного зберігання декількох фрагментів інформації. Можна сказати, що це змінні, які зберігаються інші змінні. Ну, або умовно сказати, що це деякий ящик, а в даному ящику зберігаються якісь речі. Речі це є також змінними. Давайте створимо список. Я його назву просто список. Ну або давайте тестовий список. Так само нехай буде для усіх спрайтів, хоч спрайт у нас зараз тільки один. І бачите, на сцені з'явився ось цей список. Його назва тестовий список. Аналогічно прапорцем ми можемо його приховати. Зараз нехай відображається, щоб ви краще зрозуміли, як з ним працювати. Блок «Надати щось до тестовий список». Якщо декілька списків, аналогічно відкриваєте ось цей список і вибираєте потрібний. Аналогічно тут можна перейменувати при бажанні або вилучити. Отже, додати щось. Клацаємо по ньому зараз. І бачимо, текст щось попав в список під номером 1. Зрозуміло, даний текст можна змінити. Як ви помітили, кожен наступний елемент додається в кінець списку. Якщо ми бажаємо видалити щось із списку, то використовуємо блок «Вилучити з», де в дане поле записуємо номер елемента списку, який бажаємо вилучити. Ось тут видно, що щось це елемент під номером 1, 1 під номером 2 і так далі. Тобто мені треба видалити зараз щось. Я пишу тут 1. Вилучаємо. Бачите, воно зникло і всі елементи змістилися.
Якщо бажаємо вилучити все, використовуємо ось цей блок. Далі вставити щось на місце 1 у списку тестовий. Так, давайте спочатку тільки щось додамо до списку. Вставити якийсь текст. Можна не тільки текст, можна вводити і числа. На місце. Давайте ставимо число 5. Хоча краще 2. На місці 2 списку. Бачите, воно ось сюди вставилося. Далі замінити елемент, якщо ми бажаємо замінити. У нас на першому елементі стоїть 3. Напишемо там 1. Бачите, поставилося 1. Далі елемент 1 з тестовий список. Це ми можемо забрати з пам'яті, що знаходиться в першому рядку списку. Бачите, в нас зараз там написано 1. Під номером 4 знаходиться 2. Давайте, щоб було більш наочніше. Нехай говорить котик. Говорить 2. До речі, зі змінними так само можна, зрозуміло, їх вставляти сюди. Зараз каже 0. Надамо значення змінній. Моя змінна, наприклад, 41. Тільки клацнемо, щоб надати. Говорить 41. І зі змінними, зрозуміло, можна їх додавати, віднімати і так далі. От зараз ми два рази додали. Вийшло 82. Так, а ми повертаємося до списку. З цим ми вже розібралися. Далі елемент номер щось з тестовий список. Зараз говорить 0. Це означає, що елемента щось тут в списку немає. Давайте введемо 3. 3 в нас є під номером 5. І у нас виведено 5. І тепер зверніть увагу, в нас 1 і ось тут, і ось тут.
В цьому випадку він виводить перше значення. Тобто знайшло один і далі він вже не шукає. Так, довжина списку. Цей блок зчитує кількість рядків списку. У нас має бути 5. Це зрозуміло, навіть ось тут написано всього 5. До речі, коли ви натискаєте на плюсик, можна додавати і ось тут вводити. Аналогічно можна видаляти. Це ми можемо змінювати розміри списку. Аналогічно можна і змінювати. Вже буде 6. Далі визначає, чи в списку щось міститься, і результатом буде істина true або хиба false. В даному випадку буде false. Давайте введемо те саме 3 для прикладу. В цьому випадку true. Зрозуміло, можна використовувати, наприклад, в розгалуженні. Вставляємо ось такий шестикутник. Ну і в кінці залишилося показати та сховати. Це зрозуміло те саме, що і зі змінними. Ховаємо, показуємо. Ну і на цьому, здається, все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!